La la la. La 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 la. La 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 la.
Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті ознайомлення з навколишнім світом. Подивіться, малята, до нас сьогодні завітала дівчинка-розумничка. Вона живе в країні дбайливості, де ростуть квіти настрої, які мають чарівну силу. Пелюсточки цих квіточок дарують жителям добрий, веселий настрій, і всі мешканці дуже дбайливі та чуйні. Вони живуть в злагоді не тільки одне з одним, а й зі своїми речами. Але так сталося, що до країни потрапив злий квіткоїд, який заздрив цим людям і вирішив знищити країну дбайливості. Він викрав усі пелюстки гарного настрою, і квіти зів'яли, а жителі країни дуже змінилися. Вони перестали посміхатися. Ніхто вже не доглядав за своїми речами, а речі ображалися на своїх господарів. Ось так і з'явилася завдяки цьому злому чаклуну країна ображених речей. Мешканці країни дбайливості просять нас допомогти їм і повернути пелюстки гарного настрою. Але для цього нам треба зустрітися з квіткоїдом. Не боїтеся його? Тоді вирушимо на допомогу. Давайте уявимо себе метеликами. Ой, які у вас барвисті крильця! Полетіли! Ну ось ми і в країні ображених речей. Погляньте, які незвичайні кущики ростуть тут. На них замість листочків речі. Що ж це таке? Та це ж предмети одягу і взуття. Кущики покажуть нам, де шукати квіткоїда, якщо ми відгадаємо загадки. І так перша. Кожушок тепленький маю, п'ять братів туди ховаю. Як мороз на дворі, там тепло й затишно братам. Що це, малята? Так це рукавички. Наступна загадка. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Що це таке?
Так, це шапочка. А цю загадку відгадайте. Зодягає всіх, пухнаста, як сніг, гріє, а не піч. Так, це шуба. Обидва схожі, як брати, завжди удвох, куди б не йшли, під ліжком, коли люди сплять, а під столом, коли їдять. Що це, малята? Так, це капці. Молодці, малята, загадки відгадали, і гілочки нам показують дорогу. Ось до будиночка. А що ж це за шматочки по всій вулиці розсипані? Та це ж квіткоїд розшматував увесь одяг та взуття і порозкидав його. Давайте зберемо. Ось і светр з веселкою. А тепер штанці жовтенькі. Давайте зберемо куртку з капюшоном. Ось вона. І залишились у нас гумові черевики. Ось так, молодці. Ось ми й розчистили дорогу до замку Квіткоїда. Полетіли швиденько. Дивіться, ось і квіткоїд щось чаклує. Давайте швиденько наговоримо йому повну скриньку добрих вічливих слів, а коли він її відкриє, вдихне аромат чарівних слів, то стане добрішим. Вітаю, так, ще добрий день, вибач, будь ласка, дякую. А куди ж зник квіткоїд? Він став добрим, вічливим чарівником і нарешті віддав усі пелюсточки настрою. Ну от ми і допомогли жителям країни дбайливості, повернули їм пелюсточки. Погляньте, всі вони зраділи, настрій у них поліпшився. І з бруднуль і замазур вони знову стануть дбайливими господарями своїх речей. А ви знаєте правила поводження з речами? Де взяв, туди й поклади. Кожній речі своє місце. Наша розумничка дякує вам за допомогу, малята. Вона поспішає на свято. І я кажу вам до нової зустрічі!